Привіт, привіт, привіт. Крайній мій вечірній репортаж з нічного дощового міста Лева. Все в вогниках. Падає дощик, на бруківки неймовірні бліки. Це фантастично. Я відправила вже свої речі. Нова пошта з доставкою в Чернівці. 5 місць, величезних, превеличезних. Нехай їдуть. Дещо буду брати з собою, але в мене команда УХ, яка мені допоможе, посадить мене на потяг. І крайня прогулянка, перед тим, як я зайду в копальню кави, з'їсти свій вечірній тістечко з чорносливом і кавусю лате, і графінчик з водою. Я прогуляюся, подихаю цим повітрям, побачу мерехтіння вогників, які відблискують на блискучій бруківці. І подякую Львову. 7 тижнів їхала на тиждень, 7 тижнів щастя, 7 тижнів неймовірної культурної натхненності, концертів, опер, балету, оперети, виступів в театрах, філармонія, органна зала, мандрівки, історичні, архітектурні, Кастелівкою, чарівними містами і місцями, вернісаж, етника, Гуцул Іванко, Трембіта, Лінусічка моя. Скільки усього, скільки усього. Дзига, джаз, блюз, Бітлз, крутецький Open Blues Band, крутецькі хлопці, Правда оркестра. Скільки всього було, скільки чудових творчих репортажів, краси, приємних приємностей для дівчинки, дизайнерських зустрічей, місто Лева, яке подарувало мені навзаєм просто безмежну кількість любові і краси. А зараз я пройдуся містом, зайду в копальню кави, замовлю філіжаночку лате, графінчик з водою, тістечко з шоколадом, вдихну аромат цієї атмосфери, привітаюся з Францем Йозефом і сяду в своїй залі з книжками, де буде настрій вечора. А ввечері, після 12-ї, я піду по вулиці Коперника, повз Палац Потоцьких, не встигнувши зробити звідти вам репортаж, але маючи дуже багато матеріалів в голові і в серці, Зверну на вулицю генерала Чупринки і чарівною австрійською бруківкою міста Сада піду на свою Констелівку. Минуючи багет, в якій було дуже затишно і смачно, яка рятувала мене під час блекаутів смаколиками інтернетом. Попрощаюся з собором Климента і зайду в свою ніч, крайню ніч цього приїзда в місті Лева. В подумках подякую за усе, що було. І буду мріяти вночі про нові зустрічі з цим чарівним містом, яке робить тебе щасливими, яке дарує тобі справжніх друзів, і яке притягує як магніт усіх. Чарівне місто Лева. З трамваями, які везуть де навколо весна, і з янголиками. Прогуляємось на остаток. Площа Ринок. Дощик вже трошки вчух. Фантастичні будинки в три вікна, вогники виблискують на бруківці, новорічна краса, храми і чарівний настрій. Місто Лева, яке надихає, з якого не хочеться їхати, в якому ти просто втрачаєш квитки і не жалкуєш за це, тому що попереду тебе ще чекає тиждень щастя. Місто Лева. Цей вечір я буду признаватися тобі в коханні. Місто Лева. Мій трамвай двієчка Коновальця. Вулиця, на якій я колись жила. Латинська катедра, Латинська катедра, МВФ, Крам, проспект Свободи, вулиця Галицька. І ось саме мій улюблений старенький трамвай. Повези мене туди, де навколо весна. Місто Лева. Опочивальня Боїмів, Янголик і вулиця Галицька, на якій в чудовому готелі Львів Централ Хотель у мене була перша ніч кохання з містом Лева. Поруч з мармеладним котом капелюшки та аксесуари, бутік Шапо, про який я робила неймовірний запальний репортаж, і в якому я придбала собі два неперевершені, фантастичні циліндри червоного і білого кольору. Ах, від чеського бренда, якому 250 років.
Янголик, який летить туди-туди з площі ринку, а напроти магазинчик «Крам» і мій готель. А ось тут вулиця Староєврейська. І над контрфорсом лев, будинок під левом. Як я це все люблю. Я вже сумую. Під цим лебедем знаходиться мій готель. І крамничка «Крам», в якій ми купували багато подарунків. Попереду площа Галицька. Найкращі подаруночки новорічні в крамничці «Крам». І Львів з львівською бруківкою. Величний король Данило, засновник міста Лева. І нічний Львів. Готель Джордж. Магазинчик деталі, Рошен, Галичанка і чудова Соборна площа. Я прощаюся з містом Левом. До нових зустрічей. Гуляючи по вулиці братів Рогатинців, прощаємось з чарівними бутік-кафе «Шоколадний». Скільки у Львові друкарні і книгарень. Книгарня «Код» КСД. Ось такі чудові котики. Фантастичні вітражні двері, новорічні прикраси. Краса. Все говорить про те, що свято наближається. Свято наближається, свято наближається. На розі вулиці Староєврейської і Сербської знаходиться магазинчик «Крам» і Янголик, і Стара Єврейська. У Львові дощить. Наш товариш Мазух, львівська майстерня шоколаду і фантастичний янгол, який завжди нам посміхається і оберігає нас від усяких негараздів. І знову чарівна площа Ринок. І моя улюблена копальня кави. А ось там, під синьою фляжкою, і чарівний банк Львів, вулиця Сербська. А ми крокуємо до львівської копальні кави. Місце, яке завжди мене наповнює.
І попереду мене чекає моя філіжаночка кави. Моє крісло вільне. Боже, яке щастя! І сьогодні я можу сідати будь-де. Чи у це крісло, а чи сюди. І ось саме тут буде фотографія «Настрій вечір». Я хочу подякувати місту Лева за все, що я отримала в цей приїзд, але ще подарувала багато. До нових зустрічей, мої любі. З любов'ю до вас. Ваша Oksana Demyanishina.